Термометр Галілея термоскоп – прилад у вигляді запаяного скляного циліндра, наповненого рідиною, у якій плавають скляні сферичні буйки – поплавці. До кожного такого поплавця прикріплена знизу золота або срібляста табличка з нанесеним на ній значенням температури. Електронний термометр вимірює температуру за допомогою терморезисторів, що вимірюють температуру дуже швидко, тобто за 10-15 секунд термометр вимірює температуру кілька разів, вираховує середній показник і сигналізує про результат. Ртутний термометр – прилад для вимірювання температури. Термометр складається зі скляного резервуара, наповненого ртуттю, який переходить у капіляри, скляної шкали з поділками та скляної захисної трубки. Створив у 1714 році німецький фізик Фаренгейт.